Про події війни говорить СтратКом. Ворог не полишає спроб захопити місто Часів Яр у Донецькій області на Бахмутському напрямку, проводячи в цьому районі так звані м'ясні штурми, втрачаючи чимало свого особового складу. Про це в ефірі телемарафону розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, підполковник Назар Волошин.
Наразі ситуація така, що сили оборони контролюють обстановку. Армії ворожої в місті немає, ворог не перетинав ніякі там рубежі і кордони міста. Ворог також задля захоплення міста російська армія намагається обійти його по флангах через населені пункти Богданівка та Іванівське. Активно штурмує ці селища, щоб взяти в лещата Часів Яр. Певною мірою йому цього не вдається. М'ясні штурми тривають. Також на Часово-Ярівському напрямку ворог завершує своє перегрупування, а неподалік Білогорівки заводить додаткові штурмові групи.
Протягом минулої доби відбулося 134 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 3 ракетних та 70 авіаційних ударів, вчинив 116 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж усієї лінії бойового зіткнення.
На Авдіївському напрямку захисники України відбили 50 атак московитів у районах населених пунктів Архангельське, Сокіл, Семенівка, Новоолександрівка, Новопокровське, Уманське, Калинове, Яснобродівка, Нетайлове та Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Костянтинівка, Красногорівка та Урожайне Донецької області, де ворог 16 разів намагався прорвати оборону наших військ.
Загальні бойові втрати російських загарбників минулої доби становлять 1270 окупантів. Також ворог втратив 22 танки, 33 бойові броньовані машини, 58 артилерійських систем. В Україні змінилася тактика боїв. Тепер на фронті домінують дрони. На сьогодні більше солдатів гинуть саме через атаки БПЛА, ніж удари артилерії. Про це в інтерв'ю The Times заявив командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Безпілотники зараз вбивають більше солдатів з обох сторін, ніж будь-що інше. Росіяни також створили сценарій, за яким безпілотники можуть бачити майже все, не лише на лінії фронту, але й на глибині від 10 до 30 кілометрів з обох боків, розповів командувач сухопутних військ ЗСУ. Він пояснив, що саме безпілотники не дозволяють жодній зі сторін створити велике ударне угрупування, яке б не помітили та не уразили ударні безпілотники великої дальності та артилерія. Нова реальність змусила обидві сторони працювати зі значно меншими штурмовими групами. Ми відійшли від руху батальйонами чи навіть ротами, зауважив він. В інтерв'ю командувач сухопутних військ ЗСУ генерал-лейтенант Олександр Павлюк також розповів про те, що українська розвідка знає про плани противника.
Наші спецслужби кажуть, що у росіян дійсно є план взяття Харкова чи Сум, але ми не знаємо, наскільки ці плани серйозні та чи здатні вони їх реалізувати тими силами, які вони мають у своєму розпорядженні, заявив генерал-лейтенант Павлюк. Він впевнений, що завершити війну лише на полі бою не вийде, і закінчити її можна через реальну ізоляцію РФ. Зокрема, посилення санкцій може перешкодити Росії збільшувати запаси ракет. Виснаження на полі бою не покладе край війні, лише більша міжнародна ізоляція Кремля може зупинити бойові дії, а також технологічні переваги. Зараз дуже багато країн сидять, склавши руки, чекаючи, чим закінчиться ця війна, просто сподіваючись, що вона на них не вплине, резюмував командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон пообіцяв майже 4 мільярди доларів щорічної військової допомоги Україні. Він пообіцяв, що Британія буде фінансово підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Про це глава британської дипломатії заявив в коментарі інформагенції Reuters під час неоголошеного візиту до Києва, який відбувся в четвер. Ми будемо давати 3 мільярди фунтів стерлінгів щороку стільки, скільки буде потрібно. Ми просто вичерпали все, що могли щодо надання обладнання. Дещо з цього обладнання фактично прибуває в Україну сьогодні, поки я тут, заявив глава МЗС Великої Британії. Девід Кемерон також заявив, що Київ має право використовувати зброю, надану Лондоном, для нанесення ударів по цілях на території Росії. Україна має таке право. Так само, як Росія завдає ударів всередині України, ви можете цілком зрозуміти, чому Україна відчуває потребу переконатися, що вона захищає себе, заявив він. Цікаво, що про сам візит стало відомо тільки після того, як з'явився цей коментар Reuters. Інформагенція також повідомила, що Девід Кемерон зустрівся з президентом Володимиром Зеленським та міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Тільки після повідомлення в медіа з'явилась офіційна заява британського посольства в Україні, з якої випливає, що окрім військової допомоги, лорд Кемерон також підтвердив надання 36 мільйонів фунтів стерлінгів допомоги для енергетичної інфраструктури України. Міністр розпочав переговори з Україною щодо сторічного партнерства, нової угоди, яка побудує міцні зв'язки між нашими двома країнами у всьому спектрі стосунків від торгівлі, безпеки та оборони до науки та технології, освіти, культури та багато іншого, йдеться в повідомленні посольства. Російський диктатор Володимир Путін відчуває параноїдальний страх через нібито намір Заходу обмежити владу РФ у світі. Цей страх призвів до того, що російська влада почала витрачати рекордні суми на мілітаризацію країни. Про це під час слухань у Конгресі США заявила директорка національної розвідки США Евріл Гейнс. Путін продовжує вважати, що Росія перебуває під загрозою і майже напевно припускає, що більша, краща оснащена армія донесе цю думку до західної та внутрішньої Аудиторії. Він продовжує розглядати розширення НАТО та підтримку України Заходом як зміцнення його давнього переконання, що Сполучені Штати і Європа прагнуть обмежити владу Росії, заявила директорка національної розвідки США, додавши, що це вже певна параноя. Насправді дії НАТО спрямовані на запевнення Росії у зворотньому. Утім, рішення Путіна прискорили події, які він намагався уникнути, зокрема, розширення альянсу, коли до НАТО вступили Фінляндія і Швеція, які протягом десятиліть зберігали нейтралітет. За словами Евріл Гейнс, російський диктатор збільшив витрати на оборону майже до 7% ВВП Росії, що майже вдвічі перевищує середній показник для цієї країни. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.